Окремий лист щодо е, доцільності прибуття слідчого або начальника слідчого, або будь-якого уповноваженого представника Деснянського управління поліції, включно е, і у особистому спілкуванні з начальником управління поліції е, Косовським Олександром Григоровичем вчора. Е, По-друге, е, ця бездіяльність слідчого по прізвищу Дубіни є продовженням бездіяльності згідно моєї першої заяви про кримінальне правопорушення від тридцятого січня. Зараз, е, сьогодні, я сподіваюся, буде вже прийнято третє рішення стосовно бездіяльності цього слідчого. І це є яскравим підтвердженням, що стан нашої національної поліції, в ч- в частності, управління національної поліції, Деснянського управління поліції по відношенню до заяв про кримінальне порушення такі, які не відповідають чинному законодавству. Додатково по цієї заяві в матеріалах скарги є ухвала Деснянського районного в місті Києва суду від тринадцятого лютого, яке, яка чітко зазначає, що зобов'язаний зробити слідчий. Крім цього, у слідчого, крім ухвали, є і моя заява про скоєння правопорушення. І ухвала суду, і заяві є тільки одна стаття Кримінального кодексу, сто вісімдесят шоста частина п'ята. Незважаючи на це, на вимоги статті двісті чотирнадцять К П К, частина третя, що здійснення досудового розслідування до внесення відомості до реєстру або без такого внесення не допускається і тягне за собою відповідальність, встановлену законом, слідчий самостійно визначив іншу статтю Кримінального кодексу, а саме триста п'ятдесят шосту, про що я узнав тільки після отримання постанови слідчого, яке, яка теж є в матеріалах справи. Також про неможливість самостійного змінення статті е, є е, в матеріалах Вищого спеціалізованого суду України узагальненні від дванадцятого січня цього року. Також є е, положення у нас, крім цього, про порядок ведення єдиного реєстру досудових розслідувань від минулого року, яке зареєстровано Міністерством юстиції п'ятого травня дві тисячі шістнадцятого року під номером шістсот вісімдесят дроб двадцять вісім вісімсот десять П.
П'ятим пунктом е, облік осіб, які вчинили, вчинили кримінальне правопорушення, за які підозрюються вчинені. Там сказано, що правова кваліфікація кримінального порушення за значенням статті, частини статті закону про кримінальну відповідальність вноситься до реєстру, єдиного реєстру, з урахуванням усіх правопорушень, вчинення яких підозрюється особа. Ну і саме головне, саме головне, основний закон нашої країни, який називається Конституція України. Стаття шоста. Державна влада в Україні здійснює на засадах її поділу на законодавчу, виконавчу, судову. Органи законодавчої, виконавчої, судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених цією Конституцією межах і відповідно до законів України. Стаття сто двадцять дев'ята чітко зазначає, суд ухвалює рішення іменем України. Судове рішення є обов'язковим до виконання. Держава забезпечить виконання судового рішення у визначеному законом порядку. Контроль за виконанням судового рішення здійснює суд. Тому я звернувся до суду з вимогою, яку ви зачитали. І останнє від себе хочу додати, що от внаслідок таких вчинків, такої бездіяльності посадових, різного рівня посадових осіб, у нас відмічається такий низький рівень довіри до органів влади, в моєму випадку до правоохоронних органів. І на моє переконання, цей стан не може вічно продовжуватися. Він закінчиться дуже гіркими наслідками для цієї країни. Поэтому, тому я прошу вас прийняти єдине законне рішення з цього приводу. Зобов'язати уповноважену особу, в даному випадку слідчого Дубінова, внести до Є Р Д Р відомості по статті триста вісімдесят два два, це невиконання рішення суду, і розпочати досудове розслідування. Дякую.
Так. <clears throat> Микола Єгорович, давайте е, по хронології розберемося. Ви звернулись з заявою про вчинення злочину двадцять першого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року, так? Ну, взагалі, пер-, пе-, передісторія цього вашого клопотання і заяви. П сімсот сімдесят сім, так?
Це, якщо П, це клопотання. А я, вибачте,
А, рішення, яке приймалось іншим слідчим суддею Броновицькою тринадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року про внесення, про задоволення вашої скарги і внесення, а, в Є Р Д Р відповідних відомостей.
так, так, так.
Це була ваша заява Яка саме? Тому що в різниця в датах, давайте розбираємося.
Да, мова йде, да, це ухвала е, Деснянського районного суду від тринадцятого лютого. Так.
Ні, о, тринадцятого лютого, це я розумію.
Є ухвала, яку, яку отримав
Відносно якої заяви це була винесена ухвала?
відносно моєї заяви від тридцять першого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року.
Від тридцятого, мабуть, нуль першого, так?
Ну, тридцятого, да, да, да.
Отут посилання на номер шістдесят сім два нуль.
Да, да.
Так, далі. Е, ви заявляєте, що дана ухвала виконана не була.
Так, я заявляю, тому що вона виконана не була.
Виконана не була. У зв'язку з невиконанням цієї ухвали вами була подана заява від дев'ятого нуль третього, так?
Так.
Про вчинення кримінального правопорушення.
Так.
Саме на викона-, на, у зв'язку з невиконанням ухвали слідчого судді Бротовицького.
Са-, саме так.
Так, добре. До, е, і ви тільки що посилались на неї, до свого клопотання ви залучили постанову про відмову в задоволенні вашого клопотання. Це стосується іншої справи, я так розумію, так?
Ні.
Яке не відноситься до цих, до ск-, скарги від тридцятого нуль першого.
Е,
Чи відноситься? Чи це одна справа?
воно, воно не відноситься, тому що воно, е, не має відношення до ухвали від тринадцятого лютого.
Я розумію. Е, я хочу з'ясувати взагалі номер справи в Є Р Д Р, от справа, е, про яка, про яку йдеться.
Так.
Наскільки, от, ві-, відповідно до ваших пояснень, все-таки якась справа є, так?
Так. Яка справа є?
Так, вона продовжується, проводяться там якісь дії, це вже інше питання. Це справа у нас останні номери сімнадцять сімдесят чотири із Є Р Д Р, так?
Так.
Від, е, просто від чотирнадцятого нуль другого дві тисячі сімнадцятого року.
Саме так.
Так.
Це дата.
Тобто це інша, за якою заявою була відкрита от саме, е, справа, досудове розслідування в справі, в якій було винесено постанову про відмову задоволення клопотання, я так зрозуміла з тексту, про визнання вас потерпілим. Що це за справа?
Це справа, яку розпочав слідчий самостійно.
Дубінний.
Дубинний, да.
Дубінний. На під...
Я так...
Так.
Так.
У вас взагалі одна справа, давайте розберемося. Зараз.
Одна, звичайно, одна справа.
Зараз одна, так? За вашою заявою одна справа проводиться у Дубинного, так?
Одна справа, да. Е, так.
Так. Давайте тоді спочатку. Ви звернулись з відповідною заявою з, про внесення в Є Р Д Р даних за якою статтею? Пам'ятаєте? Ну, от в цій справі.
Я звернувся тільки по одній статті, сто вісімдесят шоста частина п'ята, яка зазначена в ухвалі суду.
По якій? сто вісімдесят шоста. Добре. Я просто маю зрозуміти хронологію.
Все. Так, так, так.
Надалі, е, Дубінний вніс в Є Р Д Р е, відомості щодо іншої статті.
Замість сто вісімдесят шостої п'ятої він самостійно вніс триста п'ятдесят шосту.
Оце саме я це і з'ясовую.
От це саме вам так, так.
Так, далі. Після цього ви оскаржили його дії і була винесена ухвала суддею Броновицькою.
Я е, не оскаржував його дії на той момент, тому що я не знав про це.
Угу.
Е, коли я звернувся по іншим питанням, клопотанням, я отримав постанову, в якій була зазначена інша стаття. І з цього моменту я зрозумів, що слідчий не викон-, не виконав ухвалу суду.
Зрозуміло.
І після цього я звернувся до суду.
Зачекайте, ми зараз дійдемо до ухвали суду, ще поки що не дійшли до ухвали суду. Заява одна за сто вісімдесят шостою, однак Дубінний вніс за іншою статтею. Так?
Саме так, саме так.
Так. Ви про це дізнались і звернулись з заявою про невнесення, так?
Е, так.
В Є Р Д Р. Ця заява була розглянута Броновицькою і зобов'язано внести дані.
Я...
Все вірно?
Ні, не все вірно.
А як?
Зая-, е, ухвала Броневицька не має відношення, е, до будь-яких наступних дій. Вона була...
Тобто це взагалі інша ваша заява?
Це інша заява, це ухвала Броневицької, це наслідки на мою першу заяву, як-, яку теж Деснянське управління поліції в законний спосіб не внесло в Є Р Д Р. І я звернувся зі скаргою до слідчого судді. Коли я отримав ухвалу,
Микола Єгорович, я маю зрозуміти, ви додали певні документи, так?
да,
До скарги. Я маю зрозуміти, вони всі стосуються однієї справи, чи це дві ін-, різні справи?
однієї, ні. Е,
Ви додали постанову про відмову в задоволенні клопотання, я так розумію, про визнання вас потерпілим вам відмовили, так? Ця копія є, є ухвала судді Броновицької і є ваша заява від дев'ятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року. Все це стосується однієї справи чи різних справ?
це стосується, е, справа відкрита чотирнадцятого лютого. Давайте розберемось.
Давай, давайте розберемося.
От чотирнадцятого лютого з'являється справа.
Так, за вашою заявою.
Вона за ухвалою суду.
За ухвалою суду. Дайте, будь ласка.
Да, те, те, що ви сказали, там сімнадцять сімдесят чотири.
Угу.
чотирнадцятого лютого.
чотирнадцятого лютого у нас зареєстровано в Є Р Д Р на виконання вимог ухвали суду.
Так. На виконання ухмок ухвали суду.
На виконання вимог ухвали суду.
Да. І з цього моменту починається невиконання ухвали суду. Але я
Вона не виконана в якій частині?
в частині відповідності статті Кримінального кодексу.
Я зрозуміла. Тобто ухвала була виконана в частині внесення, однак була змінена стаття, так?
Так, саме так.
Так.
Далі ви звернулись з заявою про вчинення правопорушення новою, так?
Після цього, як отримав я постанову слідчого
Угу.
по моїй, вот этой сімнадцять сімдесят чотири, я ж рахував, що воно відкрите в законний спосіб по сто вісімдесят шостій статті.
Угу.
Я побачив, що стаття змінена слідчим. Я спочатку до слідчого звернувся по телефону.
Зрозуміло. Тобто, фактично, ваша заява від дев'ятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року, ви вважаєте, що при цьому були порушені слідчим, вчинено кримінальне правопорушення в межах, е, дослід-, розслідування с-, вашої іншої заяви, так?
Да, тільки, вибачте, я нічого не вважаю.
Так.
Є норма закону. Норма закону.
Микола Єгорович, зараз поки що в суду в процесі ви в мене вважаєте і доводите свою позицію, добре?
Так. Так, звичайно, але моя позиція ґрунтується на законі.
Добре. Так.
Стаття двісті чотирнадцята, в тому числі К П К.
Я, Микола Єгорович, свою думку я висловлю в нарадчій кімнаті.
Так.
Зараз я слухаю ваші думки щодо, в тому числі і статей, так?
Так. Так.
Так. Добре, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, е, вас з дев'ятого нуль третього, я так розумію, вас не повідомили не про внесення, ніяких дій слідчим не, не було і про внесення ніякої інформації немає.
Я останній раз, останній раз вчора спілкувався з начальником особисто поліції Деснянського управління поліції Косовським Олександром Григоровичем.
Вчора. Угу. Так.
А до цього в понеділок я був на особистому прийомі і повідомив про це порушення слідчим. На цьому прийомі також була е, начальник слідчого Пономаренко Тетяна, старший слідчий, присутня, яку я теж сьогодні е, просив надати пояснення причин невиконання рішення суду. І всім посадовим особам було повідомлено про це. Ніхто ніяких заходів
Не вчинив.
не вчинив, да.
Не вчинив.
Тобто не, не вніс, не виконав ухвалу суду. На даний час, на сьогодні, ухвала суду від тринадцятого лютого не виконана слідчим. Прізвище Дубіний.
Добре. Так, суд вивчає матеріали подані. Матеріали складаються, власне, зі скарги на одному аркуші на звороті продовження, копії заяви про вчинення кримінального правопорушення, також продовження на арк-, на звороті, ухвали Деснянського районного суду, копія з двох сторін, копія постанови про відмову у задоволенні клопотання, фактично з тексту, що тут просто в задоволенні клопотання відмовити. Власне, викликів сторін і підтвердження про належне повідомлення Деснянського управління поліції про розгляд сьогоднішньої скарги. Додаткові пояснення у вас є, Микола Єгорович, після дослідження матеріалів?
Немає, ваша честь.
Немає. Суд видаляється до нарадчої кімнати.